Всім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо у мультиварці смачнющу картопельку. При цьому ваша морока буде мінімальною. Беремо від десяти до п'ятнадцяти картоплин, чистимо їх і нарізаємо отакими середнього розміру шматочками. Додаємо сюди сіль, перець за смаком, суміш середньоземноморських або італійських трав і трошки меленого мускатного горіху. Тепер додаємо одну натерту моркву, одну подріблену цибулину, один або два подріблені зубки часнику та одне лаврове листячко. Все це гарненько перемішуємо. У чашу мультиварки додаємо дві столові ложки рослинної олії і одну склянку води. Викладаємо у чашу всю нашу овочеву суміш. Якщо маєте стімера, покладіть його до чаші, тоді овочі краще просякнуть парою. Зачиняємо кришку, налаштовуємо програму тушкування на сорок п'ять хвилин. Коли програма відпрацює, один раз акуратно перемішуємо нашу страву. Ось і все, тепер можна подавати до столу. Така духмяна смачна картопелька може бути самостійною гарячою стравою або може бути гарніром до м'яса чи риби. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. І ще побачимось. На все добре!